З початком повномасштабного вторгнення, рятуючись від обстрілів та окупації, з Мелітополя до Ізмаїльщини переїхав кінний клуб «Лейнвебер». Власник клубу Андрій Лейнвебер любить своїх коней всією душею. А про такий вид кінного спорту, як джигітування, дізнався ще з дитинства.
Колись по телевізору, по каналу йшли виступи запорізьких козаків. І ми з другом їх постійно дивилися, постійно намагалися брати з них приклад, вчилися поки що самотужки до моїх 13 років. Потім вже, коли ми зробили власний виступ, для того, щоб заволікти людей, щоб до нас прийшли більше кататися, а якраз на цей виступ попали мій перший тренер з джигітування. Він побачив наш виступ, запросив до себе на тренування.
Тренер був із Запоріжжя, з острова Хортиця. Отже, професійно займатися джигітуванням Андрій почав саме там.
Острів зародження козаків. Навчився я там майже всьому, що я знаю. Тобто, все, що зв'язане з джигітуванням, я навчився все там. Все мені підкоригували там, всьому мене там навчили. Як доглядати за кіньми мене там вже навчили, як з ними наладжувати контакт, як співпрацювати взагалі з компанією людей. Мене все навчали мене там.
Захоплення кіньми переродилося в улюблену справу. У рідному місті Мелітополь Андрій з друзями відкрив власний кінний клуб. Але з початком повномасштабної війни хлопець разом зі своїми кіньми був вимушений переїхати до Ізмаїльщини.
Після мого приїзду в Ізмаїл все починалося з сарафанного радіо. Ми приїхали, починали, хтось одному сказав, іншому, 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 іншому. І так от про нас дуже багато хто дізнався, почали приходити учні.
Декілька виступів з конкуром та джигітуванням Андрій провів в Ізмаїлі, а днями разом з учнями вони завітали на ярмарок до Арцизу.
Моя учениця Аліса, яка зараз також виступала з конкуру, вона займається в мене вже 3 роки, тобто з самого-самого початку. До цього вона ще займалася верховою їздою, але там не навчали, як їздити правильно. Тобто базу їй трошечки дали, зараз я її перевчив. Вона дуже задоволена тим, як вона знаходить контакт з кіньми. Вона в мене працює з молодими кіньми, вона їх допомагає навчати. Вона зараз одна з найопитніших в мене учениць.
Олег виступав, він до мене приходить вже 2 роки. Він коли прийшов до мене, він зразу, я йому показав, що таке джигітування, він такий: все, я хочу також цим займатися, це дуже круто. І зараз для нього, коли він йде на тренування, це для нього як свято.
Сам Олег залишився задоволеним своїм виступом, хоч і дуже хвилювався.
Я займаюсь у Андрія вже 2 роки і займаюся жгітовкою. Мені більш за все подобається жгітовка. Вона мені подобається, що ти можеш робити якісь трюки на коні на різних швидкостях. І це дуже чудово. Я боявся публіки. Виступив я гарно, постарався. Хотів зробити так, щоб усім сподобалося.
Разом з командою наїзників до Арцизу приїхав і один з коней клубу – 13-річний Буцефал.
Коні, вони потрібні бути партнерами. Наприклад, взяти також мого буцика, якби він не був моїм партнером, у нас би зараз такого нічого не вийшло. Йому було дуже страшно, це було дуже видно, навіть деякі глядачі це помітили. Проте він повністю намагався мені довіритися і перебороти свій страх. Не те, що я його вимагав, а із-за того, що ми з ним партнери, і він мені довіряв, він довіряв моїм ученикам, з якими також він давно працює, і він зміг себе перебороти і виступити настільки, наскільки він зміг.